Правоохоронці затримали тридцятидев'ятирічного мешканця Ічні, який налагодив систематичний збут боєприпасів та психотропних речовин. Оперативники кримінального блоку поліції Ніжинщини отримали інформацію, що мешканець Ічні має доступ до незаконно добутих боєприпасів та готовий налагодити їх збут зацікавленим колам, зокрема криміналітету. Крім того, зловмисник причетний до збуту психотропних речовин солей альфа-пі ві пі шляхом закладок по місту Ніжину та району. В ході реалізації отриманої інформації поліцейські задокументували факти збуту фігурантом протипіхотної міни направленої дії та семи бойових гранат різних видів із запалами до них, а також психотропної речовини. Під час затримання в автомобілі фігуранта поліцейські виявили та вилучили предмет, схожий на пістолет, та ще одну бойову гранату. Вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання та оголосили про підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Затриманому погрожує позбавлення волі на строк до восьми років. Досудове розслідування триває, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.